З березня дві тисячі двадцять четвертого року у Житомирі працює центр для осіб з інвалідністю віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Світлана каже, що її донька Олена відвідує центр з понеділка по п'ятницю.
Це можливість мати час для вирішення своїх життєвих проблем, які накоплюються, коли ти маєш, не маєш часу, а сидиш постійно з дитиною, залучений в її зайнятості сам і постійно цим займаєшся. Плюс це має на майбутнє потенціал в тому, що я бачу, що якщо дитині буде тут добре і все буде гаразд, то я матиму змогу приносити суспільству якусь користь, можливо, влаштуватись на роботу чи зайняти себе в іншій якійсь діяльності, можливо, навіть якісь волонтерські чи ще якісь інші.
Клеїмо, ліпимо і це, як воно називається, цю шарлотка сьогодні буде.
Сьогодні е, у нас тематичне заняття кулінарне, і ми присвятили наше практичне заняття теж кулінарії.
Денний догляд для кожної дитини з особливими потребами – це, ну, стиль життя, це наповненість. Це не просто, коли дитина закрита вдома. Я не уявляю, як ті батьки, які не можуть реалізувати потенціал своєї дитини, найменший потенціал, в них усіх є потенціал, і вони мають його десь, десь відтворювати, до чогось бути залученими. Це має бути. І мені ж дуже шкода, коли батьки не мають цієї можливості. Ну, це, ну, це дуже важко.
Юлія приїхала до Житомира з міста Соледару. Жінка працює фахівчиною соціальної роботи у центрі денного догляду.
Ми проводимо ранкове коло, де приділяється декілька хвилин для фізичного розвитку. Далі ми ділимося на дві команди. Одна команда йде працювати на кухню, займається в нашій кулінарній майстерні. Сьогодні вони випікають шарлотку. Друга команда йде в майстерню. Сьогодні вони роблять кулінарну книгу.
У центрі молодь сама готує їжу, каже Анеля, соціальна працівниця центру.
Сьогодні у нас просто майстер-клас по виготовленню шарлотки. А так ми готуємо щоденно. Да, ми щоденно готуємо обід для себе. Щоб вдало пройшла адаптація і соціалізація наших осіб, ми робимо все разом. Ми ходимо до магазину, закуповуємо продукти, разом готуємо обіди, разом накриваємо стіл, все їмо, прибираємо, все робимо самі.
Центр денного догляду відвідує вісімнадцять осіб з інвалідністю, каже Вікторія Краснопір, керівниця міського департаменту соціальної політики.
Багато з цих дітей, осіб були клієнтами, відвідувачами нашого центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Але вони досягли вісімнадцяти років і залишилися практично сам на сам в своїх родинах без соціальних послуг.
Тому це було потрібно. Ми бачили це в інших містах, ми бачили це у Львові, у Вінниці. І ми, звичайно, вирішили, що в Житомирі це також має бути. Прийняли рішення виконкому, оголосили конкурс, отримали конкурсну пропозицію від благодійної організації благодійного фонду «Карітас Житомир». Вони перемогли в цьому конкурсі, вони представили всі необхідні документи. У них є фахівці, які можуть займатися з такими людьми.
Тетяна Дукач, Ігор Жванько, Суспільне, Новини Житомир.